Вітаю вас, пане Владиславе.
Вітання вам, слава Україні!
Героям слава! Отже, ваші перші думки, коли почули новину про збиття Ту-22, так і, зокрема, М3 додам, і, зокрема, інформацію від російських джерел, що це якісь такі певні технічні несправності, але може бути уявлення чим, бо зараз вже західні ЗМІ кажуть, що, можливо, в нас щось нове з'явилося, що ми от змогли таку машину вперше збити.
Так, теорія ЗМІ з певних таких припущень має місце бути, але я залишаюся скептиком. І тільки но з'явились перші відомості про те, що Ту-22М3 рухнув на територію Краснодарського краю, перше, що прийшло на думку, це технічна проблема, бо відстань від
Того місця, де впав той самий стратегічний бомбардувальник. Але після того, як я більш детально переглянув район, звідки той самий Ту-22М3 здійснював пуски по території нашої Одещини, а це йде район на траверзі Севастополя. Відповідно, тут мені спало на думку, що комплекс С-200, який свого часу Україна зняла з бойового чергування, могли б стати нам в нагоді. І не виключено, що саме він і відпрацював по тому самому Ту-22М3, поцілив по ньому. Екіпаж літака намагався повернутися на аеродром базування, але трошки йому не вистачило дотягнути до цього самого Моздоку. Чи так воно, чи ні, навряд чи ми в найближчій перспективі дізнаємось, бо, звісно, якщо йдеться про якісь сучасні ракети розробки, які нам, зокрема, передали наші американські партнери, тут ми точно будемо тримати певну інформаційну тишу. Ну а щодо спроможності українських сил оборони відновити та задіяти за прямим бойовим призначенням ті самі комплекси С-200, такий варіант виключати не можна. До того ж, наша розвідка натякає на те, що такий комплекс вже використовувався для того, щоб поцілити по ворожому А-50, тому самому літаючому радару. І тоді так само йшлось про те, що, скоріш за все, українські сили оборони використали той самий давній комплекс С-200. В будь-якому разі чудовий успіх, і успіх це пов'язано ще й з тим, що нам вдалося вперше, здається, в історії поцілити по двох ворожих ракетах Х-22. Вони летять на надзвуковій швидкості і є дуже складними в частині їх знищення. Але ж ми пам'ятаємо, що бойова частина цих ракет, близько 1000 кілограм вибухівки, вона несе смерть та руйнування. А отже, чудовий успіх. Я насправді щиро вітаю наших операторів систем протиповітряної оборони. Це крутий результат. Сподіваюся, що далі буде більше. Але тут я маю застерегти про таке. Зараз чимало теорій змов шириться в інформаційному просторі, зокрема і серед експертного середовища, мовляв, найближчими днями ми можемо очікувати на масштабну ракетну та дронову атаку з боку російської окупаційної армії. Чи можемо ми такий порядок процесів виключати? Звісно, що ні. А це значить, що ми всі маємо бути свідомі того, що тільки но ми чуємо сигнал повітряної тривоги, не варто розповідати, що ми всі втомилися від тих повітряних тривог, а треба відправлятися в укриття.
Бо ворог розлючений, і ворог, на превеликий жаль, має ресурси для того, щоб свою розлюченість трансформувати в нанесення ударів по території нашої країни. З урахуванням того, що поки що кейс військово-технічної допомоги від наших заокеанських партнерів остаточно не визначений, сподіваюся, що в суботу ми почуємо добрі звістки, але ж поки ми маємо досить обмежені ресурси щодо ракет, і, відповідно, сподіватися на наших операторів систем протиповітряної оборони варто, але все ж таки ми маємо дотриматись того самого безпекового алгоритму поведінки.
Якщо говорити загалом про ракетні атаки по Україні, от у ці хвилини знаємо, що також у низці областей повітряна тривога. В Одесі писали, що лунали вибухи. Вочевидь, зараз люди також мають йти в укриття, але в Дніпрі знаємо також, що сталося, там вже оголосили за жалобу за загиблими. Чи можна говорити сьогодні про те, що Росія змінює тактику, як вона змінюється і вчиться Росія, правильно? Тобто вона її вдосконалює. Не можна говорити, що ворог б'є куди попало і зовсім так без якоїсь певної мети. На жаль, бачимо численні влучання.
Безумовно, в жодному випадку ми не маємо права недооцінювати ворога. Ворог підступний, ворог має досить серйозні потужності та можливості, а це значить, що всі ми маємо бути напоготові. І те, що ворог останнім часом певною мірою трансформував свою тактику задіяння ракетних та дронових атак, то очевидно. Зверніть увагу, зараз він спрямовує чимало ракет на кілька визначених цілей для власної авіації і для власних операторів дронів камікадзе. Нещодавно сталася масштабна атака на території нашої Франківщини. Певні об'єкти інфраструктури були в полі зору ворожих дронів. Тут ми бачимо масштабну атаку на Дніпро та Дніпропетровську область, причому об'єкти цього разу, які були в зоні уваги ворожих ракет, це об'єкти залізничної інфраструктури. Ми ще, здається, з вами півроку тому назад пані Анастасія говорила про те, що, скоріш за все, ворог кінець кінцем прийде до того, що буде поцілити по наших інфраструктурних об'єктах, великих залізничних вузлах, базах, логістичних центрах, залізничних мостах через ріки. І тут ми маємо бути всі напоготові, і розуміючи те, що ворог використовує свою ракетну перевагу для того, щоб максимально завадити нашій логістиці. Особливо на тлі того, що, сподіваюся, найближчим часом ми отримаємо чимало військово-технічних засобів від наших заокеанських партнерів. Відповідно, вантажне перевезення, зокрема залізничним транспортом, будуть надзвичайно актуальними. Я думаю, що ворог, готуючись до цієї активації наших логістичних структур та служб, зараз вже починає працювати по тим, щоб зруйнувати чим сильніше нашу логістику і всі інфраструктурні елементи її.
Тим часом Україна не стоїть на місці. The Economist написала напередодні, що Україна має дрони з дальністю польоту в 3000 кілометрів, якими можуть діставати до Сибіру. Ось як думаєте, якщо говорити про війну на території Росії, які перспективи в нас і чи можна казати, що ось цей рік дійсно може стати таким вирішальним у цьому плані? Ми зможемо багато зробити. Правда, головне, щоб нас наші партнери не стримували і не казали, щоб ми там не робили, так, і не били по НПЗ, наприклад. Але все ж таки, які перспективи, який сьогодні шалений темп розвитку України?
Безумовно, українська армія чим далі, тим більше набуває бойових можливостей щодо поцілення по ворожих об'єктах на території безпосередньо Російської Федерації. Тут йдеться не лише про військову частину та об'єкти військової інфраструктури, йдеться про об'єкти російського оборонно-промислового комплексу, про об'єкти критичної енергетичної інфраструктури, зокрема про нафтопереробні заводи. Це насправді дуже важливо, бо поєднання ракетних та дронових атак на ворожій території, це дається взнаки. Ворог втрачає ресурсні можливості, зокрема можливість заробітку в рамках експорту всіх цих складових, які він не має можливості в тих обсягах поставляти чи то країни Західної Європи, чи десь і в інші країни по світу. Ну а поцілення нашими силами оборони по ворожих військових об'єктах, воно дається взнаки. Ворог не зазнає втрат і в системах протиповітряної оборони, і в авіаційних системах, і втрачає банально зброю та боєприпаси до тієї зброї внаслідок влучних та дуже болючих для ворожої армії атак. І очевидно, що для реалізації цієї мети, в тому числі в рамках знищення ворожих військових об'єктів та інших об'єктів на території Російської Федерації, я думаю, що нам не варто надто прискіпливо прислуховуватись до позицій наших заокеанських партнерів. Бо я ж пам'ятаю трек такого рівня комунікації українського уряду з заокеанським урядом, ще починаючи з лютого 2014 року. Тоді нам так само наполегливо радили не втручатися в процеси анексії Криму та Севастополя. До чого це призвело? Ми втратили Крим, ми втратили Севастополь, почала вирувати війна в східних районах на нашої країни, території Луганщини та Донеччини. Потім всі ці процеси переросли в повномасштабну російську агресію. Знов ми приходимо з вами до висновку, що зло, яке вчасно не покарано, воно зростає кратно, і тут ми маємо серйозний виклик тут і зараз і стоїть питання виживання і існування України. А отже, я вважаю, що українська армія діє абсолютно раціонально, використовуючи наявні у неї засоби, руйнує всі ресурсні можливості російської окупаційної армії. Так, поки що результати не настільки масштабні, як нам того хотілося, але, як то кажуть, вода камінь точить, і далі, я певен, в тому буде ще більше, а це значить, що ворог буде нести втрати, серйозні втрати, а нам на цьому шляху варто працювати і далі. Я сподіваюся, що частину устаткування та обладнання, озброєння, яке ми отримуємо від наших заокеанських партнерів, ми, зокрема, зможемо використовувати для нанесення ракетних бомбових ударів по тимчасово окупованим районам нашої країни, там, де панує ворог, там, де знаходяться його військові об'єкти. Це так само важливо.
Тим часом Вашингтон Пост написав нову статтю, кажуть, що Росія наростила військове виробництво і, ймовірно, зможе підтримувати наступ в Україні принаймні протягом 2 років. Кажуть, що перевівши економіку на військові рейки, змусивши існуючі підприємства працювати з перевантаженням для виробництва чи ремонту свого обладнання, а також закупивши деталі в Ірану, в Китаю, Північної Кореї, Росія несподівано оговталась від втрат в Україні, кажуть. Чи можна вірити цій інформації, тому що говорити про безперервну війну у 2 роки, ну, здається, за такий серйозний наратив. Ну і, зокрема, якщо вірити економістам з іншої сторони, то ті кажуть, що ну, цього року Росія ще зможе вести якісь наступальні дії, а от вже наступного року ну, їм точно має бути важко. Де Росія поповнює свій ресурс? За рахунок чого вона може далі продовжити воювати?
Справа в тому, що Росія продовжує продавати свої природні ресурси, продає не лише в країни там азійські чи середньоазійські, продає в тому числі в деякі європейські країни, використовуючи певні там треті країни світу, але тим не менш бізнес процвітає, а відповідно російський бюджет наповнюється, а це значить, що у росіян є ресурси та можливості для ведення своєї агресивної війни у відношенні суверенної України. Часто густо ми намагаємось орієнтуватися на всі ці процеси крізь призму того, мовляв, існує ефективна ізоляційна політика, ті самі санкції досить ефективно працюють. Так, вони працюють, але не зі 100% ефективністю. Бо якби було інакше, у Путіна просто фізично не було фінансів для продовження своєї агресивної політики в відношенні України та й деяких інших країн світу. І тут ми маємо розуміти, що для того, щоб Путін заспокоївся, потрібні не лише економічні санкції, а й силові санкції у вигляді посилення бойових можливостей українського війська. Бо тут і зараз український уряд не прагне підтримки в особовому складі від за наших західних партнерів. Нам потрібна техніка, нам потрібне озброєння, нам потрібні боєприпаси до того озброєння, щоб ми були максимально ефективними на полі бою. А все інше ми можемо скільки завгодно брати участь в міжнародних конференціях, форумах, якихось там зустрічах, чути звідти досить обнадійливі заяви від наших західних партнерів, але того замало. Конкретні, повноцінні, вчасні поставки озброєння, військової техніки, всього того, що визначає бойову міць українського війська, це набагато кращий аргумент, ніж навіть досить обнадійливі та такі вражаючі політичні заяви тих чи інших лідерів світової спільноти.
Тим часом бачимо ми ситуацію навколо Часового Яру. Констатують у Збройні Сили України, що Росія намагається захопити цей населений пункт. Знаємо, що також сьогодні Володимир Зеленський з візитом на Донеччині. Ситуація там наскільки критична і що означає втрата Часового Яру? Чи є розуміння, що далі ми зможемо зробити так, щоб ворог не просунувся? Тому що Часів Яр дійсно називають стратегічним населеним пунктом, який відкриває інші дороги на інші міста України.
Ну, фактично, Час Яр, верніше панівні висоти, які знаходяться поруч з ним, є таким зручним плацдармом для організації подальшого наступу ворожого війська у бік Славянсько-Краматорської міської агломерації. А це фактично найбільша міська агломерація, яка знаходиться під контролем українського уряду на Донеччині. Ну і звісно, що ворог марить реалізувати політичну волю Путіна. Саме під гаслом повної окупації Донеччини та Луганщини починалася так звана спеціальна військова операція. А отже, стратегічне значення Час Яра, безумовно, є беззаперечним. Тому і ворог докладає стільки зусиль, незважаючи на шалені втрати і в особовому складі, і в техніці, продовжує сунути вперед. Нам же серйозно бракує там ресурсів, і я думаю, що ситуація там насправді є дуже критичною та кризовою. Я не хочу наврочити, але якщо найближчим часом не станеться щось докорінне та кардинальне в питаннях посилення наших бойових можливостей на цій ділянці фронту, ми можемо почути досить неприємні звістки з цієї ділянки фронту. І тут варто провести певні паралелі. З одного боку, ми розуміємо, що нам потрібно переміщувати додаткові ресурси на напрямок ближче до Часового Яра, і тут ми фіксуємо історію, коли на Дніпропетровщині в районі Павлограда, який, як відомо, є одним з ключових логістичних та залізничних центрів, які в тому числі використовуються українським силам оборони, це не є державна таємниця, це загальновідома інформація, сталися масштабні прильоти. Тобто ворог використав чимало своїх ракетних ресурсів, щоб максимально внести дисбаланс в сталу роботу наших логістів і тих структур, які здійснюють поставки всього і вся для забезпечення потреб українських військ. Тобто неважко зробити осінт-аналіз для того, щоб зрозуміти, що ворог так само діє на випередження, він намагається заблокувати будь-які спроби українських сил оборони максимально посилити наші бойові порядки, які, зокрема, діють на ділянці фронту ближче до Часу Яра. Тому, знову ж таки, я підкреслю, ситуація є надзвичайно складною. Я певен в тому, що не лише президент, а й ключовий головнокомандувач Збройними силами нашої країни генерал Сирський, безпосередньо перебуваючи у вирії бойових дій, працюючи в бойових частинах, добре розуміється на тій ситуації, добре розуміє ті тенденції, які можуть найближчим часом трансформуватись в певні такі реальні події на полі бою, а отже, докладає всі необхідні зусилля для того, щоб ситуацію, ну, як мінімум, стабілізувати. І ті самі інженерно-фортифікаційні споруди, які сьогодні перевіряв, інспектував наш президент, вони так само можуть стати в нагоді, бо місія інженерної фортифікації, вона є двоскладовою. Перше – це збереження життя та здоров'я наших воїнів, ну і друге, звісно, це максимальне сповільнення просування ворожої армії вперед.
Тим часом росіяни поки намагаються з однієї сторони захопити Донецьку область, ну і Луганську, в них це дійсно є в мріях, розповсюджують ось такі наративи, що на Сумську область, зокрема, може бути наступ, і навіть в такому виданні авторитетному, як Bloomberg, йдеться про те, що Росія хоче і може, мовляв, готується відрізати Харків від України. Ось, зокрема, якщо говорити про Сумщину і Харківщину, які перспективи тут росіян, чи можливо приховати цей якийсь, не знаю, шалену силу десь там, де вони ховають, це ж, вочевидь, мають бути якісь нарощення військ, техніки, щоб зайти і захопити ось якісь такі величезні населені пункти.
А десь рік тому назад один з відомих, насправді знаних відставних польських генералів зазначав, що, скоріш за все, в перспективі російська армія буде намагатись відрізати Харків та частину Харківської області, атакувавши західніше від Харкова і досить потужним угрупуванням, рушивши через Полтаву в бік Дніпра. В такий спосіб відрізаючи чималу частину нашої території з метою взяти її під контроль. Звісно, що, можливо, такі плани російський генштаб і має на увазі, але зараз ресурсів для реалізації такої місії у нього немає. Чому? Тому що на території Курської, Брянської та Білгородської областей сумарно ворог зараз зосередив близько 40 тисяч своїх військовослужбовців. Так, донедавна їх було 27, зараз 40, причому левова їх частина зосереджена на території Білгородської області, тобто фактично в тих районах, які межують з півночю Харківської області, але знову ж таки поки що того замало. А з урахуванням того, що в 10 кілометрах від держкордону між Україною та Росією вже побудована перша лінія оборонно-захисних споруд, ворог, я думаю, за це точно знає, бо ця інформація в відкритих джерелах. Тож він чітко розуміє, що ті ресурси, а їх там сумарно до 40 тисяч, явно буде замало для того, щоб, атакувавши, сунути на такі великі відстані, а там йдеться про кілька сотень кілометрів. А отже, скоріш за все, я думаю, що всі ці історії про те, що ось-ось ворог суне на нашу Чернігівщину, Сумщину чи то північ Харківської області, з серії ІПСО. Ворог в такий спосіб намагається внести дисбаланс, ворог намагається змусити український генштаб частину ресурсів перемістити в ті регіони нашої країни, які нібито знаходяться в загрозливій ситуації. І я думаю, що ворог, скоріш за все, навіть може робити якісь певні демонстраційні дії, до прикладу, на Харківщині, так само на півдні Запорізької області, для того, щоб максимально розтягнути наші резерви. А в той самий час основні свої зусилля все ж таки ворог, думаю, буде зосереджувати в атаках на Час Яр і, відповідно, західніше від Авдіївки, південніше від Мар'їнки.
Тим часом Лавров вийшов посіпака Путіна і розкрив нові деталі пунктів Стамбульського договору. Звісно, вірити тут можна швидше не вірити, тому що все, що звучить від росіян, завжди брехня, але все ж таки, от він сказав наступне, що згідно з одним із пунктів договору до України мала би застосовуватись 5-та стаття НАТО, але без поширення на Крим і Донбас. І якби ці території зазнали атак, домовленості тоді би анулювались. І ще один пункт він назвав, що мав на увазі відсутність будь-яких військових баз на території України. Насправді, чи можна вірити ось таким пунктам? І, зокрема, так, якщо говорити про територію Криму і Донбасу, ну а хіба Росія не використала би цей час, щоб перегрупуватися і потім ще раз вдарити далі по інших областях? Ну, анулювався би договір. І що з того Росії? Вочевидь, там ж не йшлось би, що НАТО би за нас вступалось, так, як раніше ми, до речі, чули в західних ЗМІ, що лунають в кулуарах ось такі пропозиції, що а давайте, наприклад, візьмемо до Альянсу ту частину України, яка сьогодні не окупована. Ну, тобто ось така досить суперечлива заява, як ви її розумієте?
Дві тези. Лавров бреше всякий раз, тільки не відкриває рота, тому йому не варто довіряти. А по-друге, 1994 рік, Будапештський меморандум, згідно з яким декілька країн ядерних держав виступили гарантами нашої територіальної цілісності та незалежності. Фактично, такий собі папірець, який жодного зиску не має. Тому я думаю, що ключовий гарант територіальної цілісності та незалежності нашої країни – це наша армія. Навчена, забезпечена, готова до реалізації будь-яких планів Верховного Головнокомандувача. І це насправді про справедливість, і я думаю, що от саме на цьому треба акцентувати діяльність всієї нашої країни, кожного з нас, бо все інше, вибачте, то від лукавого, чи то від Лаврова. Здається, що це одне і те ж. Тому заяви, звісно, час від часу з Москви лунають, вони є певною мірою дивакуватими, вони певною мірою створюють інформаційний привід, але зважати на ці заяви не варто. А от на що варто зважати увагу, так це на посилення бойових можливостей українського війська, бо це насправді надзвичайно важливо.
Ну і загалом, якщо говорити про наш західний світ і про їхню об'єднаність, все частіше лунають заяви. Не знаю, це можливо напередодні підготовки Криму до назад забирання до України. Але от, зокрема, пишуть різні західні ЗМІ і Forbes, що нібито Росія все ж таки буде готова того самого ядерного удару завдати, якщо Україна буде атакувати Крим. Але тут цікаво, що мається на увазі під словом «атака», тому що вже сьогодні ми бачимо бавовну в Криму, там є дуже багато цікавих, важливих військових цілей. Напередодні бачили Джанкої надзвичайно рясно на бавовну. Все ж таки, є сьогодні розуміння якесь, можливо, в наших західних партнерів, в України, а чи можна атакувати Крим, а чи є якісь побоювання, можливо, чи, можливо, якісь застереження?
Ну, точно наші західні партнери Крим атакувати не будуть, це справа українських сил оборони, і тут ми маємо абсолютно раціонально оцінювати нинішні можливості українського війська. Навіть після того, як ми отримаємо відповідні ресурси в рамках 61 мільярдного пакету військово-технічної допомоги від уряду США, ми матимемо змогу руйнувати певні військові об'єкти на території Криму. Дай Боже, щоб нам вдалося зруйнувати Керченський міст. Але технічно атакувати Крим неможливо аж до того моменту, коли ми не звільнимо територію півдня Херсонщини чи півдня Запорізької області від ворожої присутності, щоб впритул наблизитись до кримських перешийків, або не побудуємо власний десантний флот. Ворог нині активно будує засоби на території Кримського узбережжя, на території Сімферопольського, Сакського, Чорноморського районів, такі собі позиції для протидії українському морському десанту. Але я щоразу задаюсь питання, якими ресурсами ми зможемо провести масштабну морську десантну операцію. За умови того, що єдиний наш великий десантний корабель Костянтин Ольшанський з 2014 року перебуває в ворожому полоні, зараз він в Севастополі, слугує донором для російських ВДК аналогічного класу. А наш СДК Аліференко зазнав серйозних пошкоджень внаслідок ракетної атаки, а інших засобів для проведення саме масштабної десантної операції у нас немає. Тут варто нагадати нашій аудиторії, що, до прикладу, у лютому 22-го року ворожа армія сконцентрувала в акваторії Чорного моря 13 великих десантних кораблів з метою висадки десанту на узбережжі Одеської області. Тоді не склалося, спочатку погодні умови, а потім наші гармаші влаштували фаєр-шоу по ворожих ВДК, і вони наважились на реалізацію такої місії. Ну а нам для реалізації схожої місії потрібна приблизно така ж кількість великих десантних кораблів, яких у нас немає, і я напевно, що навіть в осяжній перспективі ми матимемо такі ресурси. А отже, системна та методична руйнація ворожих військових об'єктів Криму та Севастополя за допомогою дронів, за допомогою ракет – це поки той самий шлях, який дозволить нам максимально послабити бойовий потенціал російських окупантів, що діють в Криму та Севастополі. Ну і принагідно треба нарощувати зусилля, щоб в подальшому визволяти південь нашої Херсонської області. Так, ми тримаємо декілька плацдармів на лівому березі Дніпра, але ці плацдарми поки що без перспективи щодо їх розширення, адже ресурсів у ворога на цій ділянці фронту кратно більше, а і б, нам край важко забезпечити сталу логістику через Дніпро на цій ділянці фронту. Відстань між берегами 1000 метрів. Ворог постійно пильнує за рухом в акваторії Дніпра в цій частині, і це серйозний виклик. Є над чим поміркувати нашому Генштабу, в який спосіб забезпечити сталу логістику, але поки що я не бачу рухів, спрямованих на реалізацію цих планів. Ну і очевидно чому? Тому що для реалізації цих планів нам потрібні винищувачі F-16, нам потрібна далекобійна високоточна артилерія, нам потрібні ракети типу ATACMS к нашим «Хаймарсам» чи М270. Тобто потрібна дуже багато високоточної зброї для того, щоб чим далі відтіснити ворожі сили та засоби від лінії Дніпра. І допоки ми всього того не матимемо, сподіватися на проведення ефективної та результативної операції з форсування Дніпра з метою звільнення півдня Херсонської області, мабуть, що не варто.
Ну і, зокрема, також Кирило Буданов говорив про те, що готується ще більше атак дронами вглиб Російської Федерації, ну і анонсував нові рейди. Ось, зокрема, ті рейди, які ми бачили напередодні, так, їх вже кілька разів вони заходили до Російської Федерації. Були різні версії, що, зокрема, допоміг останній рейд нам трішечки сили забрати з Куп'янського напрямку Російської Федерації. Але наскільки це важливо сьогодні, чи, можливо, треба було би також до того ж самого, можливо, 9 травня піти якимось парадом? Я не знаю, чого ви очікуєте ви от саме від цих рейдів?
Безумовно, діяльність РДК, Легіону Свободи та Сибірського батальйону є надзвичайно важливою. Адже бійці цих добровольчих рухів власними діями свідчать про те, що збройний спротив путінському режиму в Росії існує і він є досить ефективним. Звісно, що кількість тих добровольчих загонів не співпідставна з тією 40-тисячним угрупуванням ворожого війська, що зосереджене на території Білгородської, Брянської та Курської областей. До того ж, Білгородщина і прикордоння так рясно замінована, бо ворогу не вистачає людських ресурсів, і він за рахунок інженерних фортифікацій, за рахунок мінування прикордоння намагається завадити просування, в тому числі тих самих добровольчих рухів, які діють в інтересах України. Але ми маємо розуміти про таке. Така діяльність, вона певною мірою руйнує російську пропагандистську картинку. Мовляв, в Росії все стабільно, війна вирує десь там, на території України, а на територіях новоприєднаних Російської Федерації, йдеться про Луганщину, Донеччину, територію Запорізької та Херсонської областей. А в самій Росії все добре. Але ж, як бачимо, що не все добре, і часто густо російська артилерія, російська авіація гатить по населених пунктах російського прикордоння на території Курської області, на території Білгородської області. В такий спосіб вони руйнують будинки тамтешніх мешканців. Звісно, що вони намагаються поцілити по бійцях РДК, Легіону Свободи і Сибірського батальйону, але люди, громадяни Російської Федерації, які мають майно, вони втрачають це саме майно, втрачають своє життя, бо ворог працює невибірковою зброєю, використовує реактивні системи залпового вогню, застосовує фугасні авіабомби тільки на щоб досягти омріяної мети. Тому ми маємо розуміти таке. Чим більше таких рейдів буде відбуватись на території Російської Федерації, тим менше ілюзій буде у громадян Російської Федерації, що путінський режим сталий і він навіки.
Що ж, дякую вам, пане Владиславе, за важливу розмову, за аналіз всіх ключових подій. Владислав Селезньов, полковник Збройних сил України. Дякую.
І слава Україні!
Героям слава!